Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини тимуть на війну, і хтось востаннє поцілує мило, і хтось сльозу непрохано змахне, а може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне, але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і неття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.